Ну, звичайно, воно неприємно, коли в поєдинку, де ти переміг, і це пишуть і, і, і бачили всі, коли е, Флойд Майвезер казав, Халіфілд казав, Еммануель Стюарт казав, що я переміг в цьому поєдинку. Ну, але результат від того не міняється. Головне, що признання людей, і ті, хто розуміється, і ті, хто знає мене, знають, хто переміг в тому поєдинку. Ну, від того ніхто, я ще раз хочу повторитися, не застрахований, а якісь образи на Дона мені, чесно кажучи, в мене є, звичайно, якісь там образи, що він поєдинки не робив, але мені за честь з ним працювати, тому що він потужна, серйозна людина, і якщо б мені хтось сказав ще пару років тому, що я буду мати з ним, тобто, якусь співпрацю чи контракт, я би ніколи в житті це не повірив. Тому я сам розумію, ті пропозиції, які були запропоновані Доном Кінгом на, на той час, вони мені були оптимальні. Тобто він пішов на всі ті умови, які захотів я. Тому можу сказати чесно, образ взагалі ніяких немає. У мене є і інші пропозиції, з, з Англії були в мене, я їздив на перемову. Зараз я в Америці, мені пропонують Сергія Дзензерука, менеджера. Ну, я сам розумію, що лишилося ще недовго виступати. Ну, я і не планую довго виступати, тому хотілося б ще раз, щоб дали можливість за звання чемпіона світу боксувати. Я впевнений, що мені по силам стати знову чемпіоном світу.